Який ринок збуту? Чи є попит на рака?
Ну, більшість хейтерів каже, що рак нікому не потрібен. Я можу порівнювати тільки по досвіду з продажу річкового рака, маючи колосальний в цьому досвід на протязі 15-20 років з реалізації річкового, закривши багато точок реалізації за рахунок того, що рак закінчується, я зробив певний аналіз. Рак, культура споживання річкового рака в Україні просто захмарна. Чому ми перейшли на австралійського? Тому що це замінник. І якби не було в цьому направленні перспектив, ми би в це не вкладали кошти. Тому попит є. Попит і культура споживання рака в Україні захмарна. У мене одна точка з реалізацією річкового рака без проблем в день реалізовує 50-100 кг. Навіть якщо на районі якомусь буде 5-10 точок, це не означає, що вони всі не працюють. Всі працюють, тому я вам пропоную, хто живе біля якогось магазину з продажу рака, постойте, будь ласка, годину-півтори, і ви все побачите, що рак розлітається на раз, два, три. Але в першу чергу купляють рака не малого, оцього, що 50 штучок на кілограм, а беруть великого рака. Так, він дорогий, але всі нормальні люди кажуть, я не їм раку системно, я хочу взяти пару кілограм і зловити кайф. Тому попит є, направлення розширюється, поступово розширюємо вирощування, ну і будемо виходити на інші ринки. Але на сьогоднішній момент говорити про оптову торгівлю австралійським раком немає сенсу, тому що весь рак, який є, за рахунок великого попиту, а неможливості продавати, вирощувати його тоннами в день, ми його продаємо на кінцевого споживача. Більш детально можу пояснити при зустрічі або в телефонному режимі, телефон в шапці профілю, або наш сайт zoocool.ua.